Уяви світ, у якому люди відкрито говорять одне одному все, що думають. Інколи це приємно. Наприклад, коли тобі зробили несподіваний комплімент або тебе похвалили за щось. А інколи чиїсь необдумані слова можуть зробити тобі боляче, і так само ти можеш випадково образити іншу людину. Проте в нашому уявному світі панує абсолютна свобода слова. Кожен та кожна з нас може говорити все, що спадає на думку. Чи подобається тобі такий світ? Нумо дізнаватися про нього більше. Люди не завжди вміли розмовляти. Тривалий час наші предки використовували мову жестів та вигуки. Можеш уявити, скільки потрібно часу, щоб без слів домовитись із друзями про зустріч. Учені досі сперечаються про те, коли та як люди почали спілкуватися, але всі науковці точно впевнені, що це важлива подія в нашій історії. Завдяки спілкуванню люди змогли робити важливі речі, задумувати та планувати майбутні дії і передавати свої знання. Із часом мова розвивалася та ускладнювалася. Сьогодні за допомогою слів ти можеш не тільки озвучити свої фізіологічні потреби, ти легко описуєш враження від подій, переказуєш якусь гру чи книгу та ділишся своїми почуттями. Люди вже давно усвідомили силу слова, тому в нашій історії є періоди, коли окремі слова та навіть цілу мову забороняли. Так, наприклад, держави-окупанти в різний період нашої історії забороняли використовувати слова «Україна» чи «українець», ба більше, не можна було навіть говорити чи писати українською мовою. Також інколи за допомогою слів тобі можуть нав'язувати якісь думки та ідеї. Такий процес називають пропагандою. Пропаганда – це спроба вплинути на людей за допомогою розповсюдження певної інформації чи ідеї, щоб переконати в чомусь або вплинути на поведінку. Наприклад, наші відео – це найкраще джерело інформації. Лише за допомогою них ти вивчиш усе, що потрібно знати про історію людства. Відтепер ти можеш не дивитися відео інших каналів. Проводь із нами лише 8 хвилин на день, і тоді твої знання з історії стануть бездоганними. Так, це приклад пропаганди, головна мета якої – змусити тебе дивитися тільки наш канал. Проте краще отримувати інформацію з багатьох джерел. Окрім того, потрібно завжди думати критично. Не бійся піддавати сумніву інформацію, яку ти отримуєш.
У сучасному світі діє свобода слова. Це право людини виражати свої погляди в усній та писемній формі, зокрема через медіа. Це право зафіксували в міжнародних документах. Наприклад, у 34 статті Основного закону України Конституції задекларовано, що кожному гарантується право на свободу думки та слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Тобто в книзі ти можеш обрати будь-якого улюбленого персонажа, і це буде твоя думка, на яку ти маєш повне право. Також ти маєш право говорити про це і носити, наприклад, футболку із цим героєм. Свобода думки та слова полягає в тому, що ніхто не може заборонити тобі дотримуватися власних поглядів, і ніхто не може змусити тебе змінити свою думку. Свобода слова охоплює свободу на отримання інформації, тобто ти можеш самостійно обирати, що читати та дивитися. Свободу передавання інформації. Це означає, що ти маєш право поширювати ту інформацію, яку забажаєш, та свободу вираження своїх поглядів. Як думаєш, що із цього можуть обмежувати в певних ситуаціях – свободу слова чи свободу думки? Свободу думки не можна обмежити, адже це абсолютне право людини. Ніхто не може наказати тобі, як думати, адже, як ти вже знаєш, думки можна нав'язувати пропаганда. Натомість свобода висловлення, тобто свобода слова, може мати певні обмеження. Є ситуації, коли необхідно обмежувати свободу слова. Звісно, що це повинно бути законно. Наприклад, стаття 34 Конституції України говорить, що свобода слова може обмежуватися законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню конфіденційної інформації або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Трохи складно, так? Але є правило, яке допоможе тобі краще орієнтуватись у цій темі. Воно звучить так. Мої права та свобода закінчуються там, де починаються права та свобода інших. Ти ж не хочеш, щоб хтось обізвав тебе і виправдав це свободою слова. Так само й ти маєш поважати інших. Важливо пам'ятати також і про відповідальність, яку ми несемо за наші висловлювання. Розібратись із цією темою нам допоможе байка «Хлопчик, що гукав про вовка». Якось у селі хлопчик пас овець. Це заняття видалося йому надзвичайно нудним, тож юнак вирішив розважитися та почав кричати в сторону села: «Вовк! Вовк! Вовк!»
Селяни озброїлися сокирами та прибігли на пасовисько, щоб урятувати отару та хлопчика. Звісно, вовка там не було, а юнак лише сидів і голосно реготав. Така ситуація відбулася вдруге. Селяни знову прибігли на порятунок, але хлопець лише сміявся з такого розіграшу. Наступного разу, коли юнак пішов пасти овець, він побачив справжнього вовка, проте на його крики про допомогу вже ніхто не відгукнувся. Хлопчик користувався своїм правом на свободу слова, тож закону він не порушив. Проте юнакові перестали вірити навіть друзі. Тож він залишився сам на сам із вовком. Мораль цієї історії проста – кожна людина відповідає за те, що вона говорить. Маємо кілька порад, які допоможуть завжди пам'ятати про відповідальність за свої слова. По-перше, проявляй уважність, тобто пам'ятай, що слова можуть образити інших людей. Не забувай про чесність. Важливо говорити тільки правду, оскільки брехня може зашкодити як іншим, так і тобі. Підтримуй слова діями. Важливо завжди виконувати те, що обіцяєш. Вирішуй конфлікти мирно. Якщо ти втратив чи втратила чиюсь довіру, то перепроси та поясни свою поведінку. Межа між свободою вираження та відповідальністю – це баланс між правом вільно висловлювати власні думки та відповідальністю за наслідки цих висловлювань. Запам'ятай, свобода слова – це право людини виражати власні погляди в усній та писемній формі, зокрема через медіа. Свобода слова охоплює свободу на отримання інформації, свободу передавання інформації та свободу вираження своїх поглядів. Пропаганда – це спроба вплинути на людей за допомогою розповсюдження певної інформації чи ідеї, щоб переконати в чомусь або вплинути на поведінку. Держава може обмежувати свободу слова в інтересах національної безпеки з метою запобігання злочинам, захисту репутації або прав інших людей та запобігання розголошенню секретної інформації. Обмеження на свободу слова повинні бути законними, обґрунтованими та відповідати міжнародним правилам про свободу слова. Підписуйся на канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок.